Село Томина Балка Білозерської громади. До повномасштабного вторгнення тут проживали 1500 людей. Зараз лишилась половина – 705. Наслідки російської окупації скрізь.
Це Томинобалківський ставок. До війни тут люди каталися на човнах, ловили рибу, купалися, вільно проводили час та відпочивали. З приходом російських військових власникам ставка довелося призупинити своє обладнання, яке тут працювало. Ну а самі російські військові згодом все обладнання покрали за інформацією місцевих жителів, і ставок наразі міліє.
Пані Надія – місцева жителька. Обидва її сини воювали на сході України. Від російських військових доводилось ховати їх форму та відзнаки. Під час окупації, розповідає жінка, було важко.
Вони скрізь стояли тут. І там стояли, коло кладбища стояли. Вони по всьому селі. Воно ферму нам там все, тік розбили повністю. Все порозбили. На полях згоріло все. Ну, як горіло, то стріляло дуже. Вони через хати летіли снаряди, все. І криші, і вікна літали, все. Ходили в хатах чи на місяць два рази по хатах. Провірали, що там може бути. Боялися, щоб коронавірусом не заболіти. Саме головне, боялися коронавірусу. Я замоталася, ну вже надоїлося.
Тікали російські військові, каже жінка, вночі та похапцем. Під час відступу вони пошкодили мережі. Тож Томина Балка на 1,5 місяця лишилась без газу, електрики та води, розповіла виконувачка обов'язків старости Вікторія Баранова. Люди виживали як могли, воду розвозили трактором.
А світло, сусіди до сусідів, у кого є генератори, то приходили, заряджали телефони. У нас газ і не в всіх дворах. Є і пічне опалення. Зараз світло, газ, вода в нас є. Роботи, як такові, як були до вторгнення, які були, підприємства не працюють, але намагаються відновити працевлаштування людей своїми силами, де змогли, розмінували поля, потроху засівають.
Олександра Слободянюка військові РФ забирали у полон. Пробув там, каже, недовго. Його сплутали з іншою людиною. Чоловік говорить, після звільнення села життя налагоджується.
У нас, як сказати, люди організовано, і є і світло, і вода, і газ. Топимося, як сказати, і дрова привозили, привезли сюди дрова, то вона роздала всім дрова. Каже, вам хоч буде по мішку, але всім тим, що було, б все нормально.
Зараз село, як і інші населені пункти правобережжя, обстрілюють російські військові. 21 лютого Томина Балка опинилась під вогнем градів. Були пошкоджені житлові будинки та приватне підприємство. Наталя Саєнко того дня отримала поранення на власному подвір'ї.
Все, що я пам'ятаю.
Як вона летіла, я не чула. Я вже очнулася в лікарні після операції, а потім вже мені казали, що вона прилетіла, мене осколком оце побило машину, 23 осколка в машину, 2 у мене, пробило череп, тепер у мене дирка в голові. Операція, да, там будуть ставити пластину.
Попри обстріли, жителі Томиної Балки намагаються повертатись до звичного життя, садять городи та наводять лад біля будинків. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.